Яблука, персики, груші — ой, як багато всього. Що робити з цими жахливими фруктовими деревами, коли погода нарешті дозволяє серйозно попрацювати в саду? Восени фруктові дерева не зажадають глобального догляду, але є кількість промов, які допоможуть їм легше перенести холод. На щастя, осінь-ідеальна година для посадки багатьох фруктових дерев. Якщо ви давно мріяли про нові саджанці, можете сміливо полагодити вже зараз, не обов'язково чекати весни. Давайте розберемо, які дерева можна саджати восени та як доглядати за вже дорослими. Не варто працювати радикальних змін, але правильна підготовка до зими допоможемо їм пережити морози без проблем. ПосадкаНе буду заглиблюватися в деталі посадки, але коротко розповім основні моменти. Повні гайди з посадкою різних видів дерев ви знайдете за посиланнями. Головне-чекати, поки погода стане прохолоднішою, але не затягувати, щоб дерево встигло вкоренитися до серйозних заморозків. Точний час залежить від вашої кліматичної зони. У зонах два і три краще відкласти посадку до весни, вже завадто пізно. У зонах чотири сім можна полагодити у вересні або на качані жовтня. У зоні вісім теж можна саджати в цю годину, якщо не надто спекотно. У зоні дев'ять і теплих регіонах ще досить жарко, тому краще почекати до жовтня. Коріння найкраще зростання в ґрунті з температурою вище десяти градусів. Тепла земля та прохолодне повітря роблять осінь ідеальною годиною для багатьох багаторічних рослин. Які дерева саджати восени? Цитрусові, апельсини, лимони, лайми, грейпфрути, вічнозелені та вітрівалі. Кісточкові, сливи, вишні, персики, абрикоси чудово квітнути навісні. Тропічні, гуава, папая, ківі, лічі, авокадо ідеально підходить для безморозних регіонів. Інші фрукти, яблука, груші, інжир теж можна саджати восени, головне – правильно вібрати годину. Основні правила посадки. один. Викопайте яму глибиною, як кореневий ком, і в три рази ширшою. два. Замочіть коріння перед посадкою, щоб зменшити стрес. три. Якщо коріння заплутане, акуратно розплутайте його. чотири. Розмістіть дерево так, щоб коренева шийка була на рівні землі або трохи вище. п'ять. Засипте яму рідним ґрунтом, можна додати компост або перегній. шість. Добре полийте, щоб стимулювати глибоке коріння. сім. Покладіть товсту кулю мульчі, залишивши декілька сантиметрів біля стовбура. вісім. Підв'яжіть дерево для підтримки. дев'ять. Поливайте щодня протягом двох тижнів, потім поступово зменшуйте частоту.
Догляд за дорослими деревами. Тепер поговоримо про вже зрослих мешканців саду. Восени смороду зажадають уваги, але так, щоб не стимулювати зайве зростання, молодий пририст дуже чуйний до морозів. Полив. На качані осені варто зменшити полив, окрім новопосаджених дерев. Вода стимулює ріст, а нові пагони легко пошкоджуються від холоду. До того ж, восени часто йдуть дощі, тому природного зволоження достатньо. Після опадання листя полийте ґрунт глибоко, це допомагає корінням зміцніти перед зимою. Якщо очікуються різкі заморозки, полийте наперед, щоб захистити коріння. Справляння дерева можуть обходитися без води чотири-шість тижнів. Збір урожаю. Деякі фрукти вже готові до збору. Яблука, груші, інжир, хурма, якщо ще не дозріли, то скоро будуть. Кількість плодів легко відділяються від гілки, коли дозрівають, але деякі, наприклад, цитрусові, краще зріз стерильним секатором. Груші готові, коли трохи м'якшають біля плодоніжки. Інжир варто збирати, коли набуває кольору. Хурма стає м'якою при дозріванні. Цитрусові призвичай дозрівають стягування. Деякі фрукти краще зберігати в холодильнику, інші – при кімнатній температурі. Прибирання. Є два підходи до опалого листя. Один – залишитися листя перегниває і живити ґрунт. Так відбувається в природі. Два – прибрати, щоб уникнути шкідників і хвороб. Особливо важливо, якщо дерево хворіло. Якщо листя здорове, його можна використовувати для мульчування грядок або компосту. Добрива та ґрунтові добавки. Восени варто бути обережними з підживленням. Деякі речі корисні, інші – ні. Головне правило – уникайте азоту, бо він стимулює ріст молодих пагонів, які легко замерзають. А від фосфор, калій, залізо, магній та цинк можна вносити, але в менших кількостях. Компост або перегній теж підходять, азот у них звільняється повільно. Перед зимою можна покласти кульку навколо стовбура, до весни вона перегніє і наситити ґрунт. Обрізка. Восени обрізка небажана, вона стимулює ріст і позбавляє дерево поживних речовин, які воно накопичує в стовбурі та коренях на зиму. Залиште серйозну обрізку на кінець зими або ранню весну. Зараз можна лише прибрати сухі або пошкоджені гілки та пагони. Боротьба зі шкідниками. Багато комах гине стягування або зимує в кору. Якщо ви помітили ознаки зараження, обробити стовбур спеціальним розчином або садовою олією. Підв'язка.
Дорослі дерева зазвичай не потребують підпорок. Але молоді саджанці, особливо в посушливих або вітряних районах, можуть потребувати підтримки. Як правильно підв'язати? один. Візьміть дві-три опори, металеві або дерев'яні. два. Перевірте, чи дерево гойдається, якщо так, воно потребує підтримки. три. Встановіть кільця з навітряного боку. чотири. Використовуйте м'який матеріал, стрічки, шматки шланга, щоб не пошкодити кору. п'ять. Не затягуйте надто туго, дерево має трохи гойдатися. шість. Навісні зніміть підпори. Захист. Мульча – найкращий спосіб захистити коріння від морозів. Товстий шар мульчі, наприклад, кору, також живити ґрунт. Молоді стовбурі можуть страждати від сонячних опіків. Щоб запобігти цьому, можна фарбувати стовбур білою водоемулійною фарбою, розведеною водою, обгорнути фольгою або спеціальними захисними стрічками. Головне зняти обеємотку навісні, щоб уникнути розміщення шкідників. Висновок. Правильний осінній догляд допоможете вашим фруктовим деревам пережити зиму та дати гарний урожай наступного року. Міцне коріння – запорука здорового дерева.